Вітаю! Тема моєї доповіді – сервери на Prolog. Коротенька рецензія. Автор детально розібрав написання серверів на Prolog. Моя ж доповідь пропонує, окрім цього, також розбір архітектури, приклад застосування з реального світу, складнощі та майбутнє. Розглянемо план моєї роботи. Спочатку розповім вам про сервери, тоді чому саме Prolog використовують для написання серверів. Розглянемо архітектуру та власне роботу із сервером, приклади із використання в реальному світі та складнощі. Сервери є фундаментальною частиною інтернету та багатьох інших мережевих сервісів, що забезпечують функціональність від електронних пошт до веб-сторінок і баз даних. В основі своїй сервер – це програмне забезпечення або фізичний комп'ютер, призначений для обробки запитів від клієнтів і надання їм відповідей. Сервери можуть використовувати різноманітні функції, зокрема зберігання даних, керування мережевим трафіком, хостинг вебсайтів, а також виконання складних обчислень та алгоритмів для обробки інформації. Чому саме Prolog можуть використовувати для розробки серверів? Після розуміння базової концепції серверів, цікавим питанням є вибір мови програмування для роз... для розробки серверного програмного забезпечення. Одним з нестандартних, але досить цікавих виборів може бути Prolog. Існує декілька причин, чому Prolog може бути корисним при розробці серверів. Складна логіка та правила. Prolog винятково добре підходить для реалізації систем, що вимагають обробки складних логічних виразів і правил. Це робить його ідеальним вибором для розробки серверів, які управляють базами знань, системами експертних оцінок або обробляють складні запити в рамках природньої мови. Високий рівень абстракції. Prolog дозволяє розробникам працювати на високому рівні абстракції, зосереджуючись на логіці обробки даних, а не на низькорівневих деталях реалізації. Це може значно спростити процес розробки складних систем. Швидкість розробки. Завдяки своїй декларативній природі Prolog дозволяє швидко реалізовувати прототипи систем, що значно пришвидшує процес розробки і тестування. Інтеграція з іншими системами. Незважаючи на свою специфіку, Prolog може бути інтегрований з іншими мовами програмування та технологіями, що дозволяє розробникам використовувати його для створення високофункціональних серверних систем, які взаємодіють з різними зовнішніми сервісами та базами даних. Розглянемо архітектуру сервера на Prolog. Архітектура, архітектура сервера на Prolog має свої особливості, що відрізняють її від традиційних серверних, серверних рішень, заснованих на імперативних мовах програмування. Ці особливості випливають з декларативної природи Prolog і його сильних сторін у роботі з логічними висловлюваннями та обробкою правил.
Основні компоненти архітектури сервера на Prolog включають H T T P сервер, логіка обробки запитів, модульність і реюзабельність, інтерфейс користувача та відповіді сервера. Розглянемо детальніше. Почнемо із H T T P сервера. Створення сервера на Prolog починається з ініціалізації H T T P сервера, що здійснюється за допомогою вбудованих бібліотек S W I-Prolog, таких як Library H T T P Thread, H T T P D для створення багатопотокового сервера і Library H T T P Dispatch для маршрутизації запитів. Ці інструменти дозволяють серверу приймати H T T P запити і надсилати відповіді, використовуючи просту, але потужну систему визначення маршрутів та асоціювання їх з конкретними обробниками. Кожен обробник, або ж хендлер, виконує певні дії залежно від запиту, наприклад, повертає сторінки або обробляє дані, отримані через форми. Е, логіка обробки запитів. Сервери на Prolog також е, здійснюють обробку даних, отриманих у запитах. Це включає в себе валідацію вхідних даних, обробку форм, аналіз запитів та формування висновків на основі логічних правил, заданих у програмі. Взаємодія з базами даних, як реляційними, так і NoSQL, здійснюється за допомогою спеціалізованих бібліотек, що дозволяє зберігати або витягувати інформацію згідно з потребами сервера. Prolog також сприяє створенню модульного та легкоповторювального е, коду. Розробники можуть створювати власні бібліотеки або модулі, які можуть бути інтегровані в різні частини сервера або навіть використані в майбутніх проєктах. Це значно спрощує процес розробки та підтримки великих та складних серверних систем. Prolog також використовується для динамічної генерації H T M L-сторінок або фрагментів за допомогою бібліотеки H T M L Write, а також для формування відповідей у форматі JSON, що є стандартом для багатьох веб-додатків та A P I інтерфейсів. Це дозволяє серверу на Prolog ефективно спілкуватися з клієнтами та надавати потрібну інформацію у зручному форматі. Розглянемо, як саме створюється сервер на Prolog. Спочатку необхідно імпортувати бібліотеки. Ці рядки е, завантажують необхідні бібліотеки для запуску багатопоточного H T T P сервера, е, thread H T T P D, маршрутизатор, H T T P Dispatch, генератор H T M L, H T M L Write та обробки параметрів запитів H T M L Parameters. Е, розглянемо ж тепер предикат RouteHandler. RouteHandler – це оголошення предиката, який має один аргумент. Аргумент request представляє H T T P запит користувача.
Е, Далі викликається функція reply H T M L page, що генерує у відповідь, е, відповідь у форматі H T M L. Ця сторінка використовується для створення структурованої H T M L сторінки, яка відправляється користувачу як відповідь на його запит. Е, Title вказує на заголовок вікна браузера або вкладки, який буде відображатися при завантаженні цієї сторінки. Е, Тег H один також використовується. Е, Це тег з H T M L для відображення основного заголовка сторінки. Тег P додає абзац, в принципі, так як в H T M L. Тег A створює гіперпосилання, що дозволяє користувачу перейти на сторінку привітання. І атрибут е, href, власне, визначає адресу посилання. І ще одне е, гіперпосилання. Можемо побачити, наскільки легко і швидко можна писати H T M L сторінки на пролозі, так і наскільки це схоже на саму структуру H T M L. Е, визначення H T M L е, маршрутерів відбувається з допомогою H T T P Handler, де перший аргумент вказує на певний шлях на сервері, другий на відповідний предикат, а третій параметр е, це е, використовується для вказівки опцій, які застосовуються до обробки H T T P запитів для кожного зазначеного маршруту. Порожній список. Ось порожній список означає, що обробники не мають спеціальних вимог або обмеження на обробку запитів е, і будуть обробляти всі запити до своїх маршрутів без додаткових умов. Опція ж е, метод post у виклику визначає, що обробник прийматиме лише H T T P запити, які використовують метод post. Предикат start server е, ініціалізує H T T P сервер на заданому порті, у цьому випадку вісімдесят вісімдесят. Сервер е, використовує функцію H T T P dispatch для маршрутизації запитів до відповідних обробників, визначених вище. Розглянемо ж тепер наш сервер. Як він буде виглядати: головна сторінка. Е, так, це гіперпосилання до е, наступної сторінки. Так, повернутися на основну сторінку. Тоді формочка і повернутися на основну сторінку. Все просто. Як ми бачимо, на пролозі нескладно таке написати. Е, використання. Реальні застосування серверів на Prolog часто зосереджені навколо завдань, де потрібні складна логіка, обробка правил, а також робота з базами знань. Ось кілька прикладів, де Prolog використовується у розробці серверів. Е, перший приклад — це системи управління Знаннями. Prolog широко використовується для створення системи управління знаннями, де він допомагає у формулюванні, зберіганні та е, виведенні складних запитів і правил. Наприклад, сервер на Prolog може оброблювати запити до бази знань для відповідей на специфічні запитання, е, забезпечуючи висновки на основі зібраних фактів і логічних правил. Це може застосовуватися в академічних дослідженнях, медицині, для діагностики або юридичних системах для інтерпретації законодавства тощо. Системи експертних оцінок. Експерти, експертні системи використовуються для імітації рішень, що приймають експерти у певній галузі, наприклад, для діагностики хвороб на основі симптом. Prolog забезпечує потужну основу для таких систем, дозволяючи легко визначати та замінювати експертні знання та правила без необхідності переписування, переписувати значні частини коду. Обробка природньої мови. Сервери на Prolog можуть використовувати для обробки систем обробки природньої мови, здатних аналізувати, розуміти або генерувати природню мову. Це може включати чат-боти, автоматизовані системи відповідей на запитання або інтерфейси природньої мови для баз даних. Інтерфейси до бази даних, власне, це Prolog може слугувати мовою запитів до баз даних, особливо коли мова йде про складні запити, що включають логічні виведення. Сервери на Prolog можуть виступати в якості посередників між клієнтськими програмами та базами даних, виконуючи роль інтелектуального шару обробки запитів. Однак використання Prolog для розробки серверів не позбавлене викликів. Оптимізація продуктивності, особливо при роботі з великими обсягами даних, може вимагати специфічних підходів. А одним із рішень є індексація. Це ефективне використання індексації у Prolog може значно покращити ефективність виконання запитів, особливо для операцій пошуку та висновку. Розробники можуть оптимізувати бази знань з використанням індексації для підвищення продуктивності. Іншим способом рішення є кешування. Використання кешування для зберігання результатів складних обчислень або часто використовуваних запитів може зменшити навантаження на сервер і збільшити швидкість відгуку. Іншим викликом є те, що Prolog може вимагати інтеграції з іншими мовами програмування або базами даних, особливо в багатомовних або розподілених системах. Вирішенням цієї проблеми є A P I або F F I, Foreign Function Interface. A P I – створення або використання існуючих A P I для зв'язку між Prolog та іншими компонентами системи дозволяє розробникам об'єднувати можливості різних мов і платформ в єдине рішення. Тоді F F I або Foreign Function Interface, деякі версії Prolog підтримують F F I, що дозволяє викликати функції, написані на інших мовах програмування, безпосередньо з Prolog.
що розширює можливості інтеграції. Отже, у висновку хочу зазначити, що з огляду на зростаючу потребу в обробці складних логічних завдань та великих обсягів даних, Prolog може знайти нові застосування в розробці серверів, особливо в галузях, де потрібні складні виведення та обробка знань. Інтеграція з технологіями машинного навчання та штучного інтелекту, а також розвиток інструментів для роботи з великими даними можуть відкрити нові можливості для Prolog у розробці гнучких інтелектуальних серверних рішень. Найбільш цікавим для мене було відкриття, що Prolog, мова, яку традиційно асоціюють з штучним інтелектом та логічним програмуванням, можна ефективно використовувати для розробки серверів. Це руйнує стереотип про те, що Prolog застосовується лише в академічних дослідженнях або для рішення дуже вузько специфічних задач. Мене вразила також гнучкість Prolog у визначенні та обробці складних логічних правил та висновків, які можуть бути використані при обробці запитів на сервер. Спосіб, яким Prolog дозволяє легко маніпулювати та виводити дані на основі визначених правил, відкриває унікальні можливості для створення інтелектуальних серверних застосунків. Робота над проектом дозволила мені краще зрозуміти, як мови програмування, засновані на логіці та правилах, можуть застосовуватися у сучасній розробці програмного забезпечення. Це також покращило навички е, аналітичного мислення та дало змогу глибше зрозуміти, як можна розробляти серверні застосунки з використанням логічного програмування. Дослідження та робота над проектом підкреслили важливість вибору правильного інструменту для рішення конкретної задачі. Prolog, хоча і не є мейнстрімом для розробки серверів, хоча я показав, що при, він, він може бути потужним інструментом у правильних руках. Ось список джерел, які я використовував. Дякую за увагу. Надіюсь, вам було цікаво послухати.